Спільно з підрядниками, замовниками інспектуємо чергове наше будівництво підземної школи, яка знаходиться на території Кушугумської громади. І це буде чергова школа на тисячу дітей в дві зміни, в якій зможуть навчатися не лише діти безпосередньо школи, на території якої будується, а також діти з навколишніх населених пунктів, навколишніх школ, яких будуть сюди підвозити на автобусах, які ми також купляємо і для цієї громади також.
Рівень безпеки – це захисна споруда, яка подвійного призначення. Вона і антирадіаційна, і буде як бомбосховище. Тут буде вентиляційна система, всі будуть сертифіковані матеріали, дуже якісні. Терміни цього будівництва до кінця року.
Коли поставили ми до відома про те, що у нас буде будуватися підземна школа, ми всі були в захваті. Ми дуже раді тому, що у нас відновиться очне навчання. Педагоги чекають на дітей, а діти чекають на зустріч з педагогами. Діти зможуть отримувати задоволення і від навчання, і від спілкування. Так що ми чекаємо. Батьки чекають, діти чекають, чекаємо ми.